Салют, піпл! З вами Human і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Ммм. Так, це воно. Друзі, я по тенденції побачив, що все більше з вас цікавиться як майнінгом, так і криптою. Але от як користуватися всім цим на біржах, зрозуміти складно. Тим паче, деяких взагалі збиває з толку централізовані, децентралізовані біржі, банківська система і таке інше. Тож, для того, щоб у вас не боліла голова, я вас посилаю на три магічні букви. І ні, це не те, про що ви подумали, це T X A. Давайте я вам поясню на пальцях, щоб було зрозуміло. У нас є централізовані біржі. Це щось по типу банків, але вони апелюють криптою. Однак я знаю, що деякому не подобається ця система, тому що великий брат за нами стежить. А однак є і децентралізовані біржі. Така собі альтернатива і стежка для вашої незалежності, щоб ваші гроші ніхто не чіпав і ніхто не рахував. Ну це я дуже-дуже спрощено. Однак, друзі, що в першій, що в другій системах є свої недоліки. І отут на арену якраз таки виходить система T X A, про яку я вам казав, яка є золотою серединою між першою і між другою системами. Тобто і безпечно, і незалежно. Давайте поговоримо про це. Ну так от, Project T X A – це мережа і в цілому крута ініціатива зі створення глобального рівня децентралізованого розрахунку та пулу ліквідності. А він, до речі, сумісний з будь-якою звичайною швидкою централізованою біржею. І, до речі, на T X A побудована біржа Тасен. Ну а оскільки ми з вами, друзі, чіпляємо як децентралізовані, так і централізовані біржі, давайте поговоримо про їх недоліки. Може, навіть про переваги. Чому це важливо? Тому що T X A – це гібридна біржа, ще й наступного покоління. Ну і перш ніж я вам скажу на недоліки централізованих бірж, давайте трошечки згадаємо, яким чином все це працює взагалі. Сама по собі централізована система, і, до речі, вона має скорочення CEX, тож давайте будемо його юзати. Так от, вона побудована на використанні типового стеку web два крапка нуль. Все це системи входу на основі імені користувача паролю, централізованої бази даних і криптовалютного гаманця, який належить біржі. Самі ж угоди, вони реєструються в базі даних власника біржі, і все це без необхідності проведення будь-яких транзакцій блокчейну. А це говорить нам про те, що ми обмежені лише швидкістю бази даних. Величезний тут плюс в тому, що це дозволяє здійснювати практично миттєву торгівлю активами. Однак, друзі, не все так круто, і для себе особисто я виділяю три недоліки. Перше – ризик контрагента. А от щоб використовувати CEX, користувачі повинні спочатку надіслати свою криптовалюту в контрольований біржею гаманець. Щоб належним чином керувати своїми активами, ви повинні повністю довіряти операторам обміну. Ба більше, ви повинні вірити в те, що оператори чесні та достатньо технічно компетентні, щоб уникнути злому. Але нам з вами вже відомо, що за останні десятиліття це не теоретичні ризики, оскільки криптографії користувачів CEX на мільйони доларів було втрачено через зловмисну поведінку, ну або зловмисну поведінку, замасковану під збій безпеки. Так, таке теж можливо. Другий недолік – це відсутність прозорості. Оскільки всі транзакції на централізованих біржах відбуваються лише у власних приватних баз даних біржі, а не в загальнодоступному блокчейні, то оператори можуть зробити чимало поганого. Ну, до прикладу, оператори біржі можуть фальсифікувати обсяги торгів, і все це для того, щоб таємно маніпулювати ціною активів або первинними операціями. Ну і третій величезний недолік – це відсутність конфіденційності. Оскільки централізовані біржі зазвичай працюють в реальному світі, вони повинні відповідати законам юрисдикції, де вони працюють. Ну і зазвичай ці закони вимагають від користувачів повідомити своє справжнє ім'я та підтвердити особу, тобто надавши ідентифікаційні документи. А це, як ми знаємо, не всім до вподоби. І тут ви можете задати логічне запитання: навіщо їх використовувати та ризикувати? Може, тоді краще використовувати децентралізовані біржі? Ну, може і так. Але і тут є свої нюанси. Я вам розповім стисло про три з них. Знову ж таки, топ три. Перший недолік – це низька швидкість та висока вартість. На відміну від централізованих бірж, Dex повільні та дорогі у використанні. Ну, наприклад, в Ethereum транзакція займає від п'яти хвилин до годин або довше. При цьому вона ще може бути і невдалою, якщо трейдер не сплатив достатньо високу комісію за транзакцію. Плюс трейдери можуть збільшити комісію за транзакції, ну, щоб пришвидшити час самої транзакції. Але це призводить до, скажімо так, воєн ставок, коли деякі трейдери платять сотні або навіть тисячі доларів за одну транзакцію. Так собі історія, правда? Другий недолік – це обмежені типи замовлень. Хоча блокчейни пропонують певні незаперечні переваги, вони все ж таки також мають обмеження. І саме через ці обмеження розробникам Dex складно, і навіть я б сказав би майже неможливо, пропонувати своїм трейдерам певні типи ордерів. Ну, наприклад, лімітні, стоп-ордери та трейлінгові ордери, які, до речі, сильно поширені на централізованих біржах. До прикладу, Uniswap – найбільш поширений Dex, який пропонує лише один тип замовлення. Ну і третій недолік – це низька ліквідність. Ну, я думаю, що вже після двох минулих проблем і ще й цієї, ну ви вже собі прикинули, що більшість професійних трейдерів просто не використовують Dex для більшості своїх угод. Себто низькі швидкості, відсутність контролю з боку обмежених типів замовлень і відсутність крос-ланцюжкова торгівля – все це означає, що лише C E X наразі задовольняють їхні потреби. Тобто централізовані біржі. Тож таким чином, переважна більшість обсягів криптовалютної торгівлі, вона відбувається на централізованих біржах, до прикладу Binance та Coinbase. Ну а станом на сьогодні щоденний обсяг на найбільшому C E X, це у нас Binance, становить приблизно двадцять п'ять мільярдів доларів. Тоді як на найбільшому Dex, він же Uniswap, він становить приблизно два мільярди доларів. А про що нам говорить низький обсяг? Правильно, про низьку ліквідність. Ба більше, проблема стає особливо серйозною при торгівлі менш популярними активами. Ну а ціни часто бувають неприйнятно великими, що значно обмежує можливість торгівлі цими активами. І от я вас якраз таки підвожу до якої думки. Жодна з цих вказаних, скажімо так, типів бірж не може задовольнити трейдера на всі сто відсотків. І от саме тому і почали створювати принцип T X A. Давайте зробимо невеличкий підсумок щодо централізованих бірж. Вони мають ризик контрагента, брак прозорості, проблеми з конфіденційністю. Тим часом децентралізовані біржі, вони дуже часто повільні, дорогі, мають низьку ліквідність, обмежені одним блокчейном і мають обмежені типи замовлень. Ну, а тепер, розуміючи принцип, як все працює і взагалі які плюси та мінуси, Давайте поглянемо на T X A, що нам пропонують. Сама по собі T X A робить можливим гібридного обміну між DEX та CEX, відомий як hDEX, тобто відокремлюючи зберігання та врегулювання від книги замовлень. Рівень же розрахунків T X A сама по собі являється децентралізованою інфраструктурою, і яка обслуговує зберігання та врегулювання. Тоді як біржі створюють свої книги замовлень за допомогою високошвидкісних механізмів пошуку відповідей. Ну а будучи відкритою системою без дозволу, будь-яка біржа може вільно будуватися на рівні розрахунків T X A. Ну, до прикладу, Тасен є першою біржею, яка побудована на основі T X A та використовує переваги, які вона пропонує як користувачам, так і операторам обміну. І тут одразу запитання, а які переваги і чи вони є? Ну, з мене вже по традиції цього сюжету знову топ три. Перше, це знижений юридичний тягар або відповідальність. Оскільки T X A займається зберіганням і передачею активів, а самі біржі ніколи не зберігають активи користувачів, то біржам, які створені на основі T X A, не потрібно отримати ліцензію на переказ грошей. Ну, наприклад, ліцензія M T L або інші пов'язані ліцензії. Ба більше, щоб отримати такий тип ліцензії, це може бути довго, складно і взагалі дорогим процесом. Тобто, щоб ви розуміли, все це може тривати місяцями, а подекуди і роками. Да. Сама ж тривалість, вона по факту залежить від специфіки компанії та країн, в якій вона працює. Друге – конфіденційність та безпека. Ну і, друзі, скажу, як є, коли йдеться про небезпеку, тобто безпеку і конфіденційність, то модель hDEX найкраща. Ні, ну можливо, я чогось не знаю, але кращого варіанту поки що ніде не помітив. І тут логічне запитання, чому так круто? Дивіться, оскільки біржа керує лише інтерфейсом, книгою замовлень і ніколи не бере на себе опіку над активами користувачів, то ви, як користувачі біржі, вам не потрібно подавати інформацію про банк або навіть створювати обліковий запис. А оскільки активи користувача зберігаються в гаманці смарт-контрактів, а не в гаманці, який контролюється біржею, то вам не потрібно турбуватися про ризики контрагентів або хакерські атаки. Ну і третє – це продуктивність. Зберігаючи розрахунки та зберігання окремо від інтерфейсу та книг замовлень, ви можете торгувати зі швидкістю CEX і при цьому насолоджуватись конфіденційністю та безпекою DEX. Тобто ключовим елементом архітектури hDEX є концепція відкладеного розрахунку. Що це таке? Тут все дуже просто. Відкладений розрахунок означає, що ви можете торгувати скільки завгодно разів поза ланцюгом на високій швидкості. Плюс надсилати транзакцію в ланцюзі лише тоді, коли прийде час розраховуватися за їхнім рахунком. Все. А оскільки розрахунок відбувається не для кожної транзакції, то трейдери не обмежені швидкістю блокчейну, ну, де і зберігаються всі їхні активи. Клас. Ну і тепер солоденьке. Ми з вами ж розуміємо, що токен такого проєкту може зробити хороші ікси. До всього цього він також має ще й реальну корисність. Тобто валідатори можуть отримати до ста сімдесяти восьми відсотків, цитую вам, Повернення токена завдяки комісії, яку отримує біржа. І якщо що, то саме ця комісія надходитиме валідаторам. Якщо ви підтримуєте мережу, то вам поступають реальні кошти, які ви отримуєте від комісії за торгівлю. Плюс нагороди, які ви отримаєте за участь в гільдії. Тож давайте, друзі, тепер підсумуємо. Тасен є першим, хто створив обмінник по типу hDEX, і все це на основі T X A. В результаті Тасен зберігає всі переваги бірж як Dex, так і CEX, тобто конфіденційність, висока швидкість і менші юридичні бар'єри. Ну і щоб було чітко зрозуміло, Тасен та T X A – це дві окремі та різні організації, не плутайте. Себто в той час, як T X A пропонує лише рівень децентралізованого розрахунку пі ту пі, Тасен обробляє книгу замовлень і інтерфейс. І знаєте, що я думаю? Що Тасен хоч і перший, проте не останній. І тут питання, чому? Тому що сама інфраструктура T X A, вона була створена, скажімо так, для того, щоб жити і обслуговувати не одну біржу. Бірж, які зацікавлені у запуску hDEX. Ну або які вже існують і хочуть перетворити свою модель на hDEX. Тож, друзі, по факту на нас з вами очікують величезні зміни як в крипті, так і в блокчейні. Ну а хто встигне зануритись, я думаю, зможе зробити ще й непогано так собі коштів. Наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Якщо хочете більш подробиць, дивіться в посиланнях в описі як активні посилання. А з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.